Того тільки живу, що я живу на Україні. І більше кусок хліба я маю. І як вже не було трудно. Вся моя молозахарина вимолилися з голоду, вимерли. Я пропускала у Дніпрі вечірньому, всю пресу давала. І мене без кінця хоронять, а я все время оживаю, як наша Україна. Скільки її не давлять будто би, а я живу так, як, ну як можна дитина без батьків виросла, сама себе виховувала тільки для України. Вся преса в мене українська, ніякої я другої не розумію, абсолютно. Вона для мене
Саме
Бо тому що це була сполука Україна із вся і западна, і вся Україна, і який гетьмани їхні, скільки ділили на лівобережну, на правобережну, а все-таки осталася вона в нас Україна.
Як вас звати?
Анастасія Олександровна Маринець.
Дякую вам.